Так, знайшла такий стільчик прямо на смітнику біля мого блоку. Ну, дивіться. І їх чотири. Я три на балкон поставила, ну потрібно їх забрати буде, тому що там може попасти дощ і він може промокнути. Взагалі, в цілому він дуже непогано пасує до інтер'єру. Шторку, я знаю, потрібно попрасувати, тому що вона пом'ята, але в мене, на жаль, немає праски. Сам стільчик сюди дуже класно пасує. Моя картина, яку я купила в Касторамі, я її дуже люблю. Вона мені дуже подобається, ця картина. А в мене немає софи, шкафа немає, коротше, нема. У мене все відкрито, тому в мене ось так одяг висить. Тільки за шторкою в мене там також я поскладала одяг, щоб не було видно. Зараз буду їхати. Зараз вже буду їхати у Перемишль з Тетяною. І, до речі, штори також класні. Я така молодець. Молодець. Так, хто мені от зараз телефонує на Viber? От коли я зараз знімаю відео, як я все поприбирала гарно, мені починає хтось телефонувати. Ну, взагалі, це мої, до речі, вітаміни. А це м'ята. А це плющ з лісу треба посадити. Це водичка.
Йди в баню, не знімай мені.
Забираємо батьків у Краків.
Моя сестричка.
Хто я?
Ну, що мені сказати, але мене на якомусь другому фоні знімає, мене навіть не видно.
Ми їдемо в машині.
Десь якісь там моє червоне <laughs> якесь таке.
Вже в Перемишлі, вже майже біля вокзалу.
Чисто все добре. Зараз забрав батьків. Чисто добре. Слава Богу.
Через Господи Ісуса Христа. Я тебе знімаю.
Ой, курче.
Ми в Перемишлі.
Алла, блядь, її бачила. Але мене знімає сучка. Моя любима. Так зніми мене, що ти? Ух, куди ти пішла, блядь?
Тепло на вулиці. Ну, я хоча взяла курточку.
Нам треба перший, п'ятий перон.
А, йдемо туди.
Зустріч з батьками. З батьками і з сином. Це саме найголовніше.
Племінник мій.
Я хочу сказати, що я дуже сильно люблю свою сестру. Все.
Йдемо. Так, ось вхід.
Так, перон п'янч. А, ти що?
Боже, мені вже Владик мерещиться, це хлопчик стоїть.
Ти хоч не забудь таксі, кстати, якщо не забудь. Ти хоч забула до таксі.
А мені телефон там. Так, ідемо.
Словами не передати словами емоції.
Це не передати.
Не так.
Так, тепер треба шукати батьків.
О, я їх бачу, я їх бачу.
Я не бачу.
А ні, я не бачу. А ні, мені показалося.
Не бачу, де мама.
Не там. Мені здалося, я думала, що це папа.
Я пісяти захотіла.
Я думала, що це папа з сумками йде.
Ох. Ой, я ще сама після.
До речі, батьки ніколи, ніколи в житті не виїжджали за кордон від, ну, взагалі, ніколи.
Це емоції не передати.
Ого, дивіться, яка черга.
А вони пройшли кордон чи ні? Вони не пройшли, ні?
Здорово. Ти ж говорила, що пройшли вже кордон.
Мама сказала, що да.
А чому ми пішли сюди?
Не знаю.
Нам цю сторону.
Господи.
Ніколи не виїжджали з України.
У мене в роті все пересохло.
Максимум це була Львівська область і все.
Зараз я маму наберу.
І Крим. Колись.
Вони пройшли контроль.
Мама в туалет хоче, мабуть, шукає.
Алла. Я теж. Ні, подожди, вони повинні пройти, почекай. Не може бути, вони пройшли.
А, нам сюди треба.
Мама сказала, що пройшли паспорт.
Ну так, тютілька в тютільку приїхали ми. Вообще.
Але дивись, яка черга, дивись.
Дивіться, яка черга. Зараз я вам покажу чергу.
Шалена. Почекай, ми, походу, не туди пішли.
Правильно, правильно, вони звідси виходять.
Правильно? Я пісяти хочу. Сука, нерви.
Вони тут виходять.
Ух, мене ж в роті все пересохло. Господи Ісус. Фух, аж все трясеться.
Чи не тут? Я вже не пам'ятаю.
Ні, не тут. Це ж.
А!
Ні.
Не тут, тут, а во вони стоять.
Де? Я не бачу.
Добре. Йдемо, йдемо, йдемо. В Закопаному дуже, дуже сьогодні багато, ми усі зараз разом в Закопане. Батьки приїхали, все добре, погода чудова. Зараз якісь гуральські чи гуральські пісні десь там є. Коротше, зайдемо, поїмо, там, де гуральська їжа, гуральські пісні. Ну, буде цікаво. І, надіюсь, смачно. Татові пивко і щось перекусимо трішечки. Зайдемо.
Як гарно співають. Пішла в цукерню, зараз я до них підійду. Взяти цукерочок, я вже собі взяла. Трошки. Я на вийшла. А ось вони.
Алло. Я так напробувала, що вкусняшок.
Да?
Ти що, мене на відео знімала? Угу. Ти ж мене знаєш. Владик, будеш чай? Кохам чай. Я настоящий.
Daj mu piątkę.
Скільки
Żółwika.
Це десь зверху будиночок стоїть.
Добрий день, Тетяна. <gasps> Боже, я забула, я ж сьогодні на манікюр записалась, ладно. Ну що там? Блін, забула.
Гарні гори, я просто не можу ними намилуватися. Такі здорові, високі. Таня.
Це, тут, <clears throat> по-перше, це не Краків, в тому плані, що тут мало, ну, не так багато туристів.
Про свої трошки емоції. Так як я мешканка зараз Кракова, там багато завжди туристів, але мало хто їде в Закопане. Наскільки це круте, класне місце. Тут неймовірно класне повітря. Ну, <laughs> сюди треба приїжджати. І це так близько біля Кракова, скільки 100 з чимось кілометрів. У мене просто, не знаю, емоції може завтра будуть. Тут дуже гарно. Ну, просто гарно.
Зачаровують просто, настільки гарні.
Гори, дивись, які красиві. Скали навіть більш похожі. А, блін, пісня
Але це гора Гевонт. Її, до речі, там зверху стоїть хрест. Якщо ви бачите, ось дуже високо стоїть хрест, і ця гора ще місцеві називають Спячий принц. Тому що, дивіться, це ніби голова, так, бачите, ніс, ну, тобто голова, шия і брюхо. Тому ця гора називається Спячий принц. Дуже-дуже цікава історія. І на цю гору, до речі, можна залізти, але це краще робити літом, коли ну, не зараз точно. І треба дуже бути досвідченим туристом, щоб туди, ну, не те, що дуже, але я думаю, що треба йти з тими людьми, які знають, як на неї дістатися гори цієї.